Упродовж весни мешканці вулиць Корольова, Набережна, Івасюка та Бандери регулярно скаржилися на незадовільну якість води із крана. Зношені металеві труби у цьому районі доволі часто тріскали або проривалися, і через це до квартир громадян починала надходити мутна рідина коричневого кольору. Щоб вирішити цю вкрай неприємну проблему, спеціалісти комунального підприємства «Червоноградводоканал» встановили новітні пластикові труби на понад чвертькілометровій ділянці магістрального водогону, що проходить вулицею Набережною. Детально про виконання ремонтних робіт телеканалу «Бужнет» розповів начальник дільниці водомережі Микола Климочко.
Виконуємо роботи по заміні водопроводу магістрального. То планова заміна у нас 260 метрів погонних, діаметром 250 поліетиленова Truba. В зв'язку з тим, що тут виникають пориви на старому водопроводі, який вже відслужив свої терміни. І часто ржава вода тут в цьому місці, в тих районах. Ну, на пориви впливає, бо як тільки пориви з'являються, зразу мешканці відчувають, що ржава вода, і якщо порив навіть ліквідується, то ще проходить деякий час, щоб вода стала нормальної якості. Хоча ми промиваємо через гідранти, скидаємо воду, але все одно. Ну, з заміною поліетиленових труб, то вода покращиться, на нормально буде відповідати всім нормам. І буде менше набагато ржавої води вже в цих районах. Працює бригада дільниці водомережі, 6 чоловік, два ескаватори сьогодні працюємо, ми там хочемо чим швидше закінчити. Ми думаємо, до кінця тижня ми тут закінчимо ці роботи по прокладці труб і з закінченням робіт повністю.
За словами Миколи Климочка, вулиця Набережна є дуже складною в плані експлуатації водомереж, адже металеві труби водогону тут прокладали не у звичайному ґрунті, а в насипному шарі вугільної породи. І якщо в інших частинах міста подібні мережі працюють уже по 50 років, то тут у породі труби попрогнивали трохи більше, ніж за 2 десятиліття.
Проблемні ділянки тут в основному нова частина міста, оце Нова Шахтарська, Набережна і туди, в сторону Сокальської. Ото саме такі проблемні ділянки, тут все в породі, насипана порода, і вони самі ті гірші місця такі.
Для того, аби із кранів у нашому місті текла насправді чиста, прозора і якісна вода, необхідно замінити не лише магістральні мережі, але й усі менші водопроводи, в тому числі внутрішньобудинкові. Та за теперішніх фінансових умов комунальні служби міста не мають змоги проводити настільки масштабні і дороговартісні роботи, а тому змушені обмежуватися в основному терміновою заміною найаварійніших ділянок водогону.
Вся набережна, оця, вона поміняна вже буде, тут буде закінчено повністю пластмасові труби. І в районі, я так говорив, в районі Сокальської вулиці, і в районі автовокзалу поміняли теж пластмасові труби. Таких, основні такий більший діаметр.